Всім привіт! Огляд смартфону Infinix G T двадцять Pro. Це версія на дванадцять гігабайт оперативної пам'яті, двісті п'ятдесят шість гігабайт вбудованої пам'яті. В а, сірому кольорі смартфон вартістю п'ятнадцять тисяч гривень на даний момент. Це ігровий пристрій. От, в першу чергу, да, для того, щоб тут мобільні ігри йшли на самих максимальних налаштуваннях. Так воно і є. пабг Mobile і інші о, мобільні ігри тут будуть працювати на самому ви-, високому рівні. Ну от Grand Game Tour, Outplay the Rest. Така у нас коробка цікава. От, відкриваємо всередині, да, щ-, ще одна коробка. Ну, якби такий ігровий крутий пристрій. Він таким і є. І це, мабуть, да, от з таких як м, чисто ігрових пристроїв, мабуть, найдешевший, а, з усіх, які є. Тому цим він і цікавий. Давайте дивитися комплектація. Скоба, а, тут чохол та захисне скло є в комплекті. Ну, Infinix вони завжди дуже хорошу комплектацію роблять у своїх пристроях. джі ті двадцять Pro, Dimensity вісімдесят два нуль нуль Ultimate процесор, а, дванадцять гігабайт оперативної пам'яті, там ми можемо збільшити оперативну пам'ять до двадцяти чотирьох гігабайт за рахунок вбудованої пам'яті. А, сто сорок чотири герца екран, Full ейч ді плюс AMOLED. Так, ну тут інші, да, геймінг-клуби і <clears throat> ігрові фішки. Далі в комплектації у нас так, ну, такий от пристрій, сірий колір. От, і в комплектації буде йти швидка зарядка та, а, Type-C кабель. Ну, власне, хороша комплектація, є і швидка зарядка, і, а, чохол, і захисне скло. От, отак от виглядає смартфон. Це от підсвітка, оця от полоска, вона вмикається, коли ми відкриваємо якісь ігри на пристрої. Потрійна камера спалах. Прямокутна звичайна форма, в принципі, схожий на інші Infinix, єдине, да, що відрізняється, а, дизайном і оцею лед підсвіткою. Знизу Type-C порт, динамік, а, слот для сім-карточок. Так. Так. А, динаміки зверху знизу. Кнопка вімкнення, кнопка регулювання гучності, сканер відбитку пальців вбудований в дисплей. От тут стоїть, е, унікальний, да, лаунчер з унікальним дизайном. Ну, наскільки він приємний, наскільки він, е, ергономічний, да, всі схожі іконки, всі в сірому кольорі, да, не одразу можна розібратися, де, де що. Тобто мені здається, що от звичайні лаунчери, коли там у кожної іконки якийсь свій унікальний колір, до цього можна звикнути, воно краще, ніж коли всі сірі. X O S чотири G T від чотирнадцятої версії на чотирнадцятому Android. Так, ну, чудовий лаунчер Infinix, тобто він тут модифікований для ігрового пристрою, але все рівно він дуже, дуже якісний, дуже хороший. Так, закриваємо, давайте запустимо, е, тести, подивимось на результати тестів, вони тут дуже вражаючі.
От, чудові в Geekbench шість результати і по Antutu бенчмарку дев'ятсот, майже мільйон по Antutu бенчмарку. Тобто цей от пристрій, ну, потужніший, ніж він, ну, Poco ікс шість Pro, але він буде трошки дорожчий. О, там він більше набирає. Так, це, здається, топ два пристроїв, от, да, приблизно там, до двадцяти тисяч гривень, ну, не до, до двадцяти, мабуть, до сімнадцяти десь так, до сімнадцяти тисяч гривень, які будуть набирати такі, ну, чудові результати. Тобто цей пристрій реально тут все фокус, да, іде на його залізо, на те, щоб на ньому дуже гарно працювали ігри. Запустимо пабг Mobile. Покажу, на яких налаштуваннях. Ну, вони максимальні, але все рівно, щоб ви переконались, покажу, на яких налаштуваннях працює пабг Mobile. Так, ну от, максимальні налаштування. Так, закриваємо. Добре. І переходимо. Давайте покажу ще функції камери. Відео ми можемо записувати чотири ка шістдесят еф пі ес. Дуже багато режимів камери, подвійне відео. Більше, ну, багато різних режимів. Камера функціональна, хороша. Так, ну, звичайно, якщо цей пристрій, в принципі, да, це тільки, ну, якщо вам потрібен звичайний смартфон, то, ну, мабуть, немає сенсу його купувати, вам краще подивитися якісь інші варіанти. Але якщо вам потрібен ігровий смартфон, потужний, то це насправді дуже хороший варіант. Дуже хороший варіант. На цьому все. Дякую за перегляд. Побачимось.